А дозвольте вам настрій трошки підняти. Побачив вас, сидить, щось задумалося.
А що? А?
А сьогодні перший день весни. І я хочу, щоб ви трошечки посміхали. О, бачите, як, як гарно, зов, зовсім інше.
Дай Бог, дай Бог тобі здоров'ячку.
Да.
Третього день рождения, спасибо, це мені буде вже на день рождения.
День, день народження третього?
Да.
Так, чекайте. Тоді, тоді вам ще один, це буде на день народження. А скільки вам років?
вісімдесят три буде.
вісімдесят три роки. Слухайте, ви дуже гарно виглядаєте, особливо ваша посмішка і зразу настрій, і мені навіть настрій. Я радий, що вам підняв настрій.
Боже, Боже, яка я рада, що я встретила добру людину.
Бери.
Спасибо.
О, боже, диви. Давай, <laughs> привіт. Та ну що ви?
А я губной вас, скажете, это.
Губной? Скажу дружині, що так і було. Буду вам настрій піднімати. Це вам. Це вам. А це вам. О, бачите, гляньте, який ви зразу у вас настрій піднявся, да? Скільки вам років, а ну признавайтеся.
Я?
вісімдесят три.
А мне восемьдесят один, а восемьдесят пять.
Слухайте, ну ви трошечки мене старше. Дівчаточки, гарного дня вам. Радий, що вам позитив подарував. Перший день весни.
Спасибо, мой зайчик.
Та, ну.
Спасибо. Спасибо тебе.
О, гляньте, як у вас настрій вже піднявся. Працюєш, правда?
Да, дуже вдячна.
О! Три.
Спасибо большое. Ой, большое дякую.
Тримайте. О, бачите, зовсім інше.
Спасибо. Дай Бог здоров'я.
Бачите, настрій.
Здоров'я, здоров'я.
І вам.
Дай Бог вам здоров'я.
О, гляньте, яка у вас усмішка зразу.
Спасибо.
Щороку навесні я намагаюсь подарувати хоч трошечки позитивних емоцій тим, кому вони дуже потрібні. І сьогоднішній день не став виключенням. Ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь на мою сторінку, і нехай добрих справ стане ще більше. З весною!